Субсидії отримало 6 мільйонів українців, і це не межа, заявив Володимир Гройсман. Прем'єр закликав керівників регіонів оперативно вирішувати проблеми з оформленням компенсацій. Про все докладно нам розповість Яна Брензей. Яно, то яка ситуація із субсидіями нині?
Добрий вечір, Віто. Уряд обіцяє, усі, хто має отримати субсидії, їх отримає. Від себе Кабінет міністрів зробив уже все належне, і тепер справа за місцевими органами влади. Саме вони мають забезпечити таку допомогу кожній родині, яка її потребує. Саме з цієї вимоги розпочав нараду з регіонами прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, субсидії вже оформили майже 6,5 мільйонів українських родин. Це удвічі більше, ніж торік у листопаді. Попри це, за урядовими розрахунками, протягом нинішнього опалювального сезону субсидії одержать 8,5 мільйонів сімей.
Порівняно з минулим роком для більшості громадян України ціна не зміниться або вартість сплати родиною, а навпаки, по деяким випадкам навіть і зменшиться.
Як пояснив віце-прем'єр Розенко, затримки з оформленням субсидій через велику навалу заяв. Адже тільки минулого тижня по допомогу звернулося 97 тисяч родин, а очікують іще більше.
Пікові показники минулого року ми мали приблизно 150-160 тисяч родин за тиждень, які зверталися за субсидіями. І ми чудово розуміємо, що якраз зараз листопад, грудень і січень місяць – це найбільше навантаження буде на управління соцзахисту.
Аби прискорити розгляд заявок на субсидії, прем'єр-міністр доручив регіональним адміністраціям максимально збільшити кількість соціальних працівників, які відповідають за це питання, принаймні у пікові періоди. На цьому у мене всі новини. Віто.
Яно, дякую тобі. Це була Яна Брензей з Кабміну.